Я думаю, це одна зараз мрія всіх, щоб закінчилась війна і ми почали, щоб люди перестали гинути, бо мені здається, всі інші проблеми просто не існують. Ти як думаєш, як комусь зараз там погано, і там є родина, і хлопцям холодно, і хтось може загинути. Оце я хочу, щоб швидше це все закінчилося. А далі, мені здається, буде взагалі все просто чудово. Бо зараз такий рік був випробовування, цінності такі гарні. Не знаю, як всі, але я думаю, за себе можу точно сказати, якщо я якісь цінності, пріоритети переоцінила завдяки горю, і я думаю, що у багатьох людей, я думаю, що це потім буде такий великий поштовх у всьому, у розвитку взагалі, якщо взяти від людини до країни. От. Нам тільки головне, щоб тільки це зачинити і це все протриматися. І да, я перший раз замовляю Миколайчика, щоб в нашій країні припинилася війна.